На старті клас популярний, наш любимий. Хоч відео звідси познімає, так зараз камеру заліпить. То дядя Ж... дядя Жикльор. Він всіх рве і мече завжди.
Да, да. Я стою, я стою в самому заду, бля.
Скажіть, як перед гонкою переживаєте?
Не.
Ні? Як настрій бойовий?
Отличный.
Отлічний. Жикльор який, каже зразу, щоб я запам'ятав.
Семидесятка.
сімдесят, а, то який?
сто сімдесят.
сто сімдесят? А на низа?
На низах.
Ну, маленький жикльор.
сорок п'ятий.
сорок п'ятий, ясно. Циліндр хто робив?
Якийсь дядько колись.
По, і поршня, на яких їздити поршнях? Чиї?
Новіцький.
Новіцький, добре, Новіцькому скажемо. <laughs> Так.
Поршнів нема.
То, то, то тернопільські чуваки.
Там десь лежить на столі, мені кажеться.
Як настрій перед гонкою?
Ми за чистий картинг.
Так.
Зніміть, поки ще їх видно, потім вже вони покриються.
Як на, настрій перед гонкою?
Бойовий.
Боїшся?
Дуже.
Картинг настроїв?
Сам собі режисер, чуєш?
Так. Вега, четверте, буде погано їхати. Треба п'яту.
Тут таку я фотографію прогавив.
Пізнімаємо.
Промисловий, диви, пішов, все,
Пізнімаємо тут.
Тобі ще фази показати.
Скільки зажигання, випередження. Все.
Що, витер вже?
То феняк, він тепер і ЦЦшник з нами не хоче їздити. Він все, він тепер крутий.
Тепер крутий.
Він, він, феняк тепер крутий чувак і на чизетах не хоче їздити.
А я?
Що ні? Боря, пару слів переживаєш?
Я трошки граю, Оня.
Трошки грає, Оня?
Да.
Ти так не говори.
Ну все.
То буде по один плюс один, буде по один плюс один.
Я понял.
<laughs>
Траса мокра, будемо їхати.
Траса мокра, во, трошки наша траса. Де нормально.
Ти тебе ще себе так успокаює.
А що ні? Включено? То Андрюха. Оля його дюк. <laughs> Так, такого нема. Боря, не ломи. Буду на, на згадку буду дивитися і ржати. Ніхто немає. Можна? Тут передають привіт мамі. дев'ять три сім.
Привіт від Тернопільської області. Хочемо на наступний рік будете приїжджати до нас.
Ми на відкриття вже їдемо в Тернопіль. Що?
Так. То дядя Вася взяв отой гречаний, то все він налив. То все він полив, от дивіться, от він.
Доща не було, прийшлося привезти.
Він зробив.
Просто була бочка вільна води, треба було десь вилити.
Так. То машину тягне сорокопут. Тягне сорокопут. Артем, пару слів, ти стартуєш перший, як тобі стартувати першим?
Сложно.
Сложно? Конкуренти хто твої главні? Кажи зразу.
Сам себе конкурент.
Сам собі, а що ти типу? Поняв.
Ні, подводні лодки.
Ага, і все, удачі. Пономар. Пару слів перед гонкою переживаєш. Стій! Дай зазнімлю тебе.
Все за
Яка фаза впуску? Скажи.
двести десять.
Бреше, зразу видно, що він бреше. Пономар як депутат. Набрехав, набрехав.
Папарацци, блін, зав'яз.
Що? О, о, лелик. Ні, ні, ще не їде. Я ще не готовий. О, то є наша бандейка.
Що, ти там, да?
Третья позиция моя, твоя четвертая.